Світлана Лобода зіграла концерт російському футболісту, який не просто не приховує свого походження, він із гордістю говорить, що любить Росію, що його серце з нею, що його паспорт – символ честі. Кадри, які злили гості свята, показали: Лобода не просто виступила, вона зробила це під пісню «40 градусів», свій старий російськомовний хіт. І тепер запитання зависло в повітрі, гостре, як лезо. Це випадковість, професійна помилка чи свідомий вибір, що кидає тінь на всі її слова про віру, біль і Україну? Друзі, зараз як ніколи важлива ваша підтримка. Наш канал постійно стикається з перешкодами, бо ми говоримо те, що іншим незручно. Ми піднімаємо теми, про які воліють мовчати. Підпишіться прямо зараз, поставте лайк і не забудьте поділитися цим відео з близькими. Ми створюємо цей контент для вас. Отже, історія почалась просто, майже буденно. У Франції відгриміло весілля відомого воротаря Микити Хайкіна, який нині грає у норвезькому клубі. Але не місце і не атмосфера зробили цю подію новиною номер один, а той факт, що серед гостей і на сцені опинилася саме Світлана Лобода. За даними блогера Богдана Безпалова, співачка не хотіла, щоб це стало публічним. Вона уникала будь-яких натяків, не писала в соцмережах, не згадувала про виступ. Та, як кажуть, у добу смартфонів правду не сховаєш. І саме гості свята стали джерелом сенсації. На відео, що розлетілося мережею, видно, як Лобода виблискує на сцені в сяючій сукні, співаючи «40 градусов» – пісню, з якою колись підкорювала московські сцени. І ось тут починається справжня драма. Бо Хайкін не просто спортсмен, який колись грав за московські клуби. Це людина, яка відкрито заявляла у своїх інтерв'ю: «Я пишаюся тим, що я росіянин». Його біографія цікава. Народжений в Ізраїлі, має ізраїльське, британське громадянство, а зараз отримує норвезьке. Але у всіх соцмережах він залишає чітке позначення – воротар російської національної команди. І ось питання, що не дає спокою. Як могла Лобода, яка публічно засудила дії російських олігархів, виступати перед людиною, яка символізує те, що вона сама колись відкинула? Випадковість, доля, а може гроші не пахнуть, коли сума занадто велика, щоб відмовитись? Після цього випадку мережа буквально вибухнула. Коментарі сипались тисячами, і серед них не лише від пересічних користувачів. Українські музиканти, журналісти, діячі культури – всі як один ставили одне запитання – навіщо? Люди не могли зрозуміти, чому артистка, яка неодноразово заявляла про свою підтримку Україні, обрала саме таку аудиторію. У кожному повідомленні звучав біль і розчарування. Ми тебе слухали, ми тобі вірили, ми думали, ти змінилася.
Писали фанати. І це, мабуть, найстрашніше – не втрата популярності, а втрата довіри. І ось найцікавіше. Сама Світлана Лобода мовчить. Абсолютно. Ні поста, ні коментаря, ні натяку на пояснення. А мовчання, воно красномовніше за будь-яке інтерв'ю. Бо коли правда очевидна, слова стають зайвими. Люди чекають вибачень, але їх немає. Вона знову зникає, як робила вже не раз, коли її дії викликали шквал критики. Тим часом розслідувачі почали аналізувати деталі. Весілля проходило у старовинному французькому замку. Серед гостей відомі спортсмени, бізнесмени, навіть кілька російських селебріті, що давно осіли в Європі. І ось серед них Лобода, українська співачка, що виступає на сцені перед людьми, котрі аплодують російським паспортам. І тут у голові не вкладається. Хіба це не суперечить усьому, що вона говорила останні 2 роки? Та деякі її фанати намагаються виправдати кумирку. Може, вона не знала, хто він. Може, її просто запросили як артистку, а вона не перевіряла. Але ж світ не такий наївний, бо навіть якби вона не знала спочатку, відео, що потрапили у мережу, доводять, вона знала і все одно співала. А тепер давайте згадаємо її кар'єрний шлях. Коли почалася війна на Сході, Лобода не пішла з російської сцени. Вона продовжувала виступати, давати концерти, отримувати премії. І навіть тоді, коли інші українські артисти відмовлялися від російських ефірів, вона все ще була там. Її виправдання звучали знайомо: «Я поза політикою». Але сьогодні ми розуміємо, що поза політикою лише ті, хто боїться втратити гроші. Коли почалося повномасштабне вторгнення, вона нарешті заговорила. Проте її слова тоді виглядали обережно, наче між рядків. Вона казала: «Я проти війни», але не говорила проти кого саме. Лише пізніше почала відмежовуватися від Росії, розірвала контракти, поїхала з Москви, почала записувати українські пісні. І люди, хай не одразу, але повірили. Та тепер ця віра зруйнована. Багато хто пригадує, у 2022-му вона виступала на благодійних концертах, допомагала українським дітям, збирала кошти для постраждалих. І ось тепер виступ на весіллі людини, яка з гордістю називає себе громадянином Росії. Це наче подвійний удар, не лише моральний, а й символічний. А цей випадок став лакмусовим папірцем не лише для самої Лободи, а й для всієї індустрії, бо суспільство сьогодні не пробачає напівправди. Якщо ти артист, обери сторону. Якщо ти українець, не співай тим, хто аплодує агресору. Все просто. Але для когось навіть це просто виявилося надто складним. Соцмережі поділилися на табори. Одні кажуть, Лобода зробила помилку, вона має право на другий шанс.
Інші ж категоричні: ні, другий шанс закінчився там, де почалася пісня російською мовою для росіянина у Франції. І цей конфлікт не просто суперечка фанатів. Це дзеркало суспільства, яке болісно реагує на будь-які прояви дволикості. Цікаво, що російські ЗМІ підхопили новину зі злорадством. Вони писали, що українська співачка повернулася до своїх коренів, що Лобода не витримала і знову виступає для своїх. Цинічно, але для них це інформаційна перемога. І, можливо, саме це найбільше б'є по репутації співачки. Дехто навіть припускає, що виступ міг бути частиною відновлення контактів між певними колами шоу-бізнесу. Мовляв, де великі гроші, там і великі домовленості. Але навіть якщо це так, чи виправдовує це її? Українська публіка, як би емоційно не реагувала, завжди мала одне правило: можна пробачити помилку, але не лицемірство. І зараз багато хто бачить саме його. Адже те, що відбувається, не просто виступ, це символічний жест. І в час, коли кожне слово про Україну має вагу, співати 40 градусов для російського гравця – це плескати у долоні тим, хто розв'язав війну. Тож питання залишається відкритим. Чи справді Світлана Лобода порвала з Росією, як запевняла? Чи це лише красива декларація для публіки? Бо сцена – це теж арена, і на ній видно все, хто чесний, а хто грає роль. І поки сама співачка мовчить, хвиля критики росте. Вона не затихає, навпаки, набирає сили. Люди діляться відео, пишуть пости, знімають блоги. Хтось каже, їй не місце серед українських артистів. Інші запитують, може, ми надто суворі. Але суворість – це не злість, це наслідок болю, що накопичувався роками. Може, саме ця історія стане поворотним моментом, бо вона показує, як одне невдале рішення може перекреслити роки спроб довести свою позицію. І що будь-яке мовчання – це не нейтральність, а вибір. Інколи здається, що публічні люди живуть у зовсім іншому вимірі, там, де правда розмивається у світлі софітів, а моральні межі перетворюються на умовність. Випадок із Лободою – це не просто історія про одну співачку. Це симптом значно глибшої проблеми. Коли артисти, які виросли у країні, що бореться за своє існування, дозволяють собі бути байдужими до контексту. Її виступ у Франції – це не лише пісня, це сигнал. Сигнал, що частина українського шоу-бізнесу досі не усвідомила, що час поза політикою минув безповоротно. Бо сьогодні навіть мовчання – це політична заява, а пісня російською мовою перед тими, хто гордиться російським паспортом, це більше, ніж промах. Це ляпас тим, хто втратив усе через війну.
Друзі, ви для нас головна опора. Ми піднімаємо теми, які інші оминають стороною. Якщо ви хочете, щоб правда не зникла за завісою мовчання, підпишіться прямо зараз, натисніть лайк і поділіться цим відео з друзями. Канал Шоубіз завжди поруч, щоб говорити вам правду.